Леся. Мандрівний клубочок. Лесині подруги. Марія Биковська, Маня. Маня – перша подруга Лесі Українки. Леся і Марія заприятелювали ще в Луцьку. Разом вони бавилися в руїнах Луцького замку Любарта, розігруючи там історичні сценки. На рік старша за Лесю Марія була донькою луцького нотаріуса Михайла Биковського, приятеля Лесиного батька зі студентських років. У Луцьку вони жили по сусідству. Дівчатка багато спілкувалися, перш ніж родина Косачів оселилася в Колодяжному, а родина Биковських переїхала у Кременець, де Маня закінчила духовне жіноче училище. Однак із подругою дитинства Леся листувалася, а також зустрічалася за нагоди упродовж цілого життя. Маня гостювала в Колодяжному декілька місяців узимку і навесні 1888 року. Цієї зими дівчата часто разом їздили кататися на санях, а з початком весни нетерпляче очікували народження наймолодшої Лесиної сестри. У ніч на 9 березня, коли народилася маленька Ізидора, дівчата довго не спала, вочевидь, хвилювалися. Я, лігши, як належиться 11-літній дитині, досить рано спати чомусь не засинала і все дивувалася, чого то Леся з Манею, що спали в одній кімнаті зі мною, не лягають так довго спати, а все щось тихенько говорять між собою. Аж прийшла наша служниця щось узяти з одної з тих великих скринь, на яких я спала, може, відступивши своє ліжко Мані, і принісши трошки мене разом з віком скрині та щось там беручи крізь щілину, шепнула мені: «У вас народилася сестричка». Тоді я зрозуміла, чому то Леся з Манею не лягають спати. Ольга, Лесина сестра. Ймовірно, це були останні канікули Мані перед дорослим життям, бо восени того ж року вона почала вчителювати. Ймовірно, ще тоді Леся зацікавила Марію літературною творчістю, перекладом, адже згодом Марія була активною учасницею літературного гуртка української молоді «Плеяда» і друкувала свої твори і переклади під псевдо Маруся Козачка. Подрузі та її вчителюванню Леся присвятила нарис «Школа», згодом опублікований у львівському часописі «Народ». Леся наголошувала, що нічого в ньому не вигадали. 20-річною вона справді навідувала Маню, коли та вчителювала у селі Піддубці неподалік Луцька. Умови, в яких жила подруга, прикро вразили Лесю. Як тільки я перейшла сіни, ще мокре після вчорашньої зливи, і очинила двері в шкільну кімнату, на мене вдарило холодною вільгістю, мов з льоху. Шкільна кімната була немощена, з нерівною долівкою, така ж полупана, як тільки хіба що гірше, як і хата учительки. Посеред неї ряди шкільних лавок, в кутку чорна дошка з слідами крейди, в кінці хати стіл, за ним стілець, а над стільцем прибита на стіні межі двома втіманими вікнами чимала географічна карта, стара і немов закурена. Леся Українська, Волинські образки, перша школа.
Також Лесю неприємно здивувало те, що Маня змушена ледь не випрошувати свою зарплатню, і те, що здебільшого вона не може навчити селянських дітей навіть важливішого, бо до школи вони приходять тоді, коли вдома немає справ по господарству, а це заледве більше, ніж кілька зимових місяців. Леся і Маня не раз підтримували одна одну. Маня була поруч із подругою в Тифлісі, коли Леся, колишня назва Тбілісі, столиці Грузії, Тфілісі, коли Леся переживала смерть брата Михайла 1903 року. Також Маня була поруч 1907 року, коли в київському помешканні заарештували Лесю і Ольгу. Чому заарештували Лесю? У червні 1906 року Лесю Українку обрали до правління Київської просвіти, де вона опікувалася бібліотекою. І вже за півроку на неї звернули увагу царські жандарми. У відкритті публічної бібліотеки було відмовлено, а участь Лесі у просвіті розцінювали як компрометуючий факт. Згодом організацію було заборонено. Наступного року в ніч на 18 січня поліція прийшла до київського помешкання Косачів робити пошук. Обшукала кімнату Лесі та Ольги, яка видала себе за матір, оскільки вони обидві Ольги Петрівни. Сестер заарештували і решту ночі вони провели у поліційному відділку. Тієї ж ночі, яку згодом назвали «Українською ноч'ю», були заарештовані Микола Лисенко, Людмила Драгоманова та Борис Грінченко. Виявляється, арешти були зроблені після провокативної публікації в газеті «Київлянин», яка доносила, що мазепинці затевають отраження Малоросії. Затриманих не допитували та вранці відпустили, взявши підписку про невиїзд із Києва. Цікавий факт. У фонд Лесі Українки в Національній академії наук збереглися листівки з китайськими краєвидами, які Маня надіслала їй, коли опинилася з чоловіком військовим аж у Маньчжурії. Це регіон, нині розділений між Китаєм і Росією. А ще привезений із далеких мандрів китайський ніж для розрізування паперу. Олександра Судовщикова, Шура. Зі старшою на 4 роки Шурою Леся приятелювала змалку. Шура, як і малі Косачі, мала багато домашніх імен – Шурель, Рашель, Річі. Олександра була донькою політичного засланця Євгена Судовщикова, близького друга Михайла Драгоманова. Вона й народилася на засланні. Її батько помер там від туберкульозу, а дівчинка з мамою повернулася до Києва. Маленькою Шура з мамою жили в Києві у родині Драгоманових. Дитиною вона часто гостювала у Косачів у Звягелі та Колодяжному, а вже дорослою – в Гадячі. 13-річна Леся присвятила Шурі свій вірш «Сафо». Над хвилями моря, на скелі, хороша дівчинка сидить. В лавровім вінку вона сяє, співецькою ліру держить. А ще один вірш Леся згодом написала для Шури «На березовій корі». Шлю й до тебе малий листочок, може ним я тобі пригадаю сею тріскою з нашого гаю, наш далекий волинський куточок. Озовися, мій друже, до мене, твого слова не чула я з літа, бо я прагну від тебе привіта, як дощу деревце те зелене.
Доволі юною Шура почала віршувати французькою мовою, згодом російською та українською. Як і Леся й Маня, Шура входила до Плеяди. Вона перекладала з французької, шведської та англійської мов, також писала психологічні оповідання, героями яких були переважно селяни. Свої твори Олександра Судовщикова опублікувала під псевдонімом Грицько Григоренко. У Лесі, Шури, Міші стільки було спільних інтересів, літературних і усяких інших. Тепер ще пам'ятаю, як вони того літа, улітку 1888 року, усе були вкупі, разом читали, читали одне одному свої твори. Наприклад, Леся згадує пізніше в листі до Міші, як Шура читала своє стихотворення в прозі. Вона хохотала, заклавши його в книжку творів Тургенева. Щоб Леся й Міша не бачили, що це її, і, може, подумали, що Тургенева. Втрійку вони розмовляли, розмовляли без кінця про все, все, що їх цікавило. Їх, тоді таких молодих, здатних, розумних, чулих. Ольга, Лесина сестра. Дитяча і юнацька дружба Шури та Михайла переросла в кохання. Вони одружились, у них народилася донька Євгенія. Разом перекладали зі шведської та англійської, вели спільний щоденник. Михайло був першим читачем і редактором творів Олександри, а його батько фінансував їх видання. Маргарита Комарова, Гретхен. Улітку 1888 року 17-річна Леся вперше поїхала до моря в Одесу. І мчить залізний велетень мене. Там зв'язалася її дружба на все життя з Маргаритою Комаровою. Леся найчастіше називала подругу Гретхен. З родиною Михайла Комарова Косачі були знайомі ще з Києва. Згодом Комарови переїхали в Одесу. Тож коли батько привіз Лесю на оздоровлення у санаторій, попросив давнього товариша заопікуватися донькою. Уся родина Комарових дуже любила Лесю, іноді Леся навідувалась до них, а частіше Лесю навідувала Маргарита зі своєю мамою. Цій милій родині Леся присвятила свій поетичний цикл «Подорож до моря», де в одному з віршів згадує і подругу. Тож добрі люди мене привітали в далекій країні, там друга в прихильній дівчині знайшла я, і моря красу споглядали не раз ми при тихій годині. На тихому небі заблиснули зорі, огні запалали у місті. Ми тихо стояли, дивилися, як ясно на темному морі незлічені світла сіяли. Наступного літа Леся також їздила на Хаджибейський лиман після Одеси та знову бачилася з Маргаритою. Тоді ж із братом Михайлом, сестрою Ольгою з Маргаритою та її сестрою Любою вони помандрували морем в Акерман. Сьогодні це місто Білгород-Дністровський. Триденна мандрівка вельми здружила молодих Косачів і Комарових. Вони часто збиралися разом, слухали музику, Маргарита добре грала. У Комарових молодь могла погортати галицькі журнали та книжкові новинки, які отримував господар дому. Також тут із Лесиної ініціативи влаштовували її улюблені живі картини. Леся, як звично, була авторкою та костюмеркою, виконавцями ж були Маргарита, Люба і Віра Комарівни, Ольга та Михайло. Цікавий факт. Леся і Маргарита разом вимережали рушник, який Маргарита знову згодом відвезла в хату на могилі Шевченка.
Ольга Кобилянська, хтось чорненький, Вундерблюме. Ольга Кобилянська стала найближчою Лесиною подругою вже у дорослому віці. Їх зблизила і творчість, і нещасливе кохання Лесі до Сергія Мержинського, а Ольги до Осипа Маковея. З Ольгою Кобилянською Леся Українка почала листуватися 1899 року, але про Ольгу, як цікаву письменницю, Леся дізналася значно раніше, прочитавши її повість «Царівна», що спершу мала назву Лорелея. Перш усього маю сказати, що мені дуже сподобалась Лорелея. Щось є у ній свіже, молоде та оригінальне. В цій повісті я бачу правдивий літературний талант, а не дилетантизм літератський, що вже так обрид мені в нашій літературі. Леся, 20 років. Лист до Михайла Павлика. Уперше Леся написала Ользі з Берліна, де їй зробили операцію на нозі. Уже в другому листі, знову ж таки з Берліна, Леся запрошує Ольгу в гості, почувши, що та збирається влітку до Києва. Також Леся запевняє Ольгу в тому, що не підтримує галицьких критиків, які докоряли Кобилянській Німеччиною. Мовляв, свої перші твори вона писала німецькою, перш ніж почала творити українською мовою. І вже повернувшись з Берліна, Леся повторює своє запрошення Ользі відвідати її на хуторі Зелений Гай біля Гадяча. Леся так мальовнично описує мові подрузі всі принади гостювання, що здається просто немисленими знехтувати цим запрошенням. І буковинська письменниця ним скористалася. У серпні 1899 року вона гостювала в Гадячі близько 2 тижнів. Поки я по шпиталях лежала, мама збудувала тут хорошу хату, де могли б мої приятелі з усього світу зміститися. Околиця тут гарна, горизонт широкий. Після кам'яного Берліна я вмію все шанувати. Людей не занадто багато, може, вам здасться й замало. Будемо човном плавати і просто руками, коли вмієте. Будемо читати, розмовляти я буду вам грати Шумана і Шопена, яких ви, здається, дуже любите. Окрім того, українських пісень масу у власній транскрипції, вільні від контрапункту і всякої теорії. Мої сестри, їх у мене 3, покажуть вам всю околицю, побачите вже таку Україну, що українішої нема. Гойдаючись в гамаках під дубами, почитаємо ваші нові твори, а мої хіба старі, бо нових тим часом дасть біг. Ви, може, що нового тут напишете, лісовий гомін, може, навіє на вас нові мрії та думки. Наша хата оточена лісом, а нижче по річці ліс ще більший, не смерековий, правда, а мішаний, але темний і гарний. Леся, 28 років, лист до Ольги Кобилянської. А 1901 року Леся тричі побувала в Ольги у Чернівцях. Письменниці багато листувалися. Леся мріяла, що вони з Ольгою колись зможуть провести разом літом на морі, але, на жаль, ці плани з різних причин не склалися. Цікаві факти. У листах до подруги Леся Українка називає себе «хтось біленький», а Ольгу Кобилянську «хтось чорненький», а ще з часом «Вундерблюме», що в перекладі з німецької означає «чарівна квітка». Осипа Маковея, якого любила Ольга і якого він відштовхнув, Леся називає у листах ведмедем.
Леся дуже шанувала Ольжину маму, святу Анну, і в кожному листі переказувала їй вітання. У листах Леся розповідає Ользі про те, над чим працює, про сімейні справи, про рідних та друзів. Подруги обмінювалися своїми творами і ділилися відгуками про них. І це були щирі відгуки, конструктивна, серйозна критика, а не лестощі. Якщо давно не писала подрузі, Леся завжди просила пробачення за тривалу мовчанку. Хтось дорогий та добрий пробачить комусь якомусь за мовчання, уже не раз пробачав, правда? Хтось саме мав сідати відписувати найдавнішого листа і картку, аж тут знову набіг листочок від когось чорненького. І зрадів хтось, і такий сором стало. От мені хтось вже третє пише, однак хтось так не винен. Далі Леся пояснює в листі, що протягом 2 місяців доволі кепсько почувалася, і лікар радив їй берегти здоров'я. Як то видається одразу. Леся, 32 роки, лист до Ольги Кобилянської. Найдовша листована мовчанка між подругами тривала 5 років, але 1911 року листування відновилося.